Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Тим не менше, федеральне собрание состоялось. Воно відбулося. Ми за тим, я не знаю, як ви стежили, не стежили, ми змушені були то дивитися, кров з очей і з вух лилася в цей момент. Дякую Ютубу, у якого є прискорка 2 для того, щоб це все подивитися. Я думаю, що пора вводити прискорку 5 спеціально для того, щоб подивитися отакі от прес-конференції Путіна. Розпочну, певно, з того, що не було і дня, коли Пєсков не збрехав. І я зараз говорю не лише про сьогоднішній день, а і про день 21 чи 22 число минулого року, коли у Пєскова питали, чи планує собі Росія раптом нападати на Україну. Це було за 4 дня до повномасштабного вторгнення. 20 числа це відбулося. І що тоді сказав Пєсков?
Разуму. Призываем
Задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать? Призываем вспомнить историю. Но, скажем так, с историей все-таки у них на Западе, как мы убедились недавно, не очень хорошо. Но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Россия, которая пережила столько войн, это последняя страна в Европе, которая вообще хочет говорить даже про разуму.
Вот, бачите, каже, ніколи, ніколи ні на кого, вообще, щоб Росія, да, в жизнь такого не було.
Призываем.
Просто не везе Росії з сусідами, ви пам'ятаєте цю історію, та, про те, що то Молдова нападає на Молдову, то Грузія на Грузію, то тепер Україна на Україну. Ну, так трапляється раптом, що. От, а Росія просто за тим всім завжди спостерігає. Але не про Пєскова зараз, хоча і про Пєскова також, тому що він сьогодні анонсував, що федеральне собрання буде длиться годину не більше. Тим не менше, воно було 2 години, знову збрехав. Дякую тобі за це, що ми змушені були те 2 години дивитися. Хоча, в принципі, я думаю, що якщо вирізати з отих 2 годин оце, <coughs> яке Путін робив через кожні два слова, починаючи з 10-ї хвилини, то, в принципі, може б на годину тоді би і вийшло. І думаю, що якщо би порахувати, я просто не бралася, ви якщо порахуєте, напишіть мені, будь ласка. Ми рахували, що Кадиров 357 разів сказав Дон за годину спілкування з Скабєєвою. От цікаво, скільки сьогодні кхе-кхе було сказано або ж зроблено Путіним, коли він починав говорити.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!